Не повірите, але мультфільми студій Disney та Pixar, які асоціюються виключно з добрими емоціями, часом демонструють реально моторошні моменти, які краще було б не помічати. Десь нам прямо натякають на загибель героїв, десь показують, як з персонажа буквально зняли шкіру, а десь відсилають до культового фільму жахів. Все це відкрито показано в улюблених мультфільмах, але ми з вами просто не хотіли це бачити. Ви на каналі MrFrame, авансом ліпіть лайк, підписуйтесь і бажаю приємного перегляду. В мультфільмі «Тарзан» можна побачити підвішеного не дуже живого Клейтона, це, якщо що, головний злодій мульту. Після того, як між героями відбувається битва, злий вусатий дядько програє і падає з дерев. При цьому ми чітко бачимо, що він не встиг зрізати ліани зі своєї шиї, до того ж нам демонстративно показують, як натягується одна із ліан в останній момент. І от у наступному кадрі, коли Тарзан стрибає вниз, завдяки блискавкам на дерево падає тінь загиблого Клейтона. Гляньте в очі Тарзана, здається, що він і сам в шоці від такої жорстокої сцени в мультику. В дуже старому діснеївському мультику про трьох поросят залишили купу моторошних відсилок, які стосуються сім'ї оцих от малих хряків. Для початку подивимось на картину, де написано «Mother». Тут зображена їхня мати з купою дітей, але в самому мультику їх чомусь лише троє. Виникає питання, де ділась мама з усіма іншими братами та сестрами? Це, звичайно, цікаво, але друга картина шокує ще більше. На ній чітко пояснюється, яка доля спіткала їхнього тата. Я б сказав, що у цих малих поросят точно не все добре з головою, тому що у них буквально весь дім завішений такими моторошними картинами. В наступному кадрі ми бачимо чергове підтвердження, що батя пішов на м'ясо, але і це ще не все. Нам навіть показали, що сталося з їхнім дядьком, і тут доля розпорядилась не менш жорстоко. З дядька кабана, якого скоріше за все звали Отто, зробили шкіряний м'ячик для регбі. Щось мені тепер зовсім не хочеться знати, що сталося з їхньою мамою, братами та сестрами. Я реально не розумію, чому Діснею так подобається ліквідувати злодіїв за допомогою падіння з висоти. Спочатку Клейтон з Тарзану, тепер ще й Гастон з Красуні і чудовиська явно побачив свій кінець після битви з головним героєм. Мало того, що у цій сцені нам відкрито показали, як Гастон пірнув чудовиська ножем в печінку, так ще й в очах самого злодія можна побачити два черепа. Розумію, кадр буквально односекундний, але його спеціально не полінились намалювати, щоб ні в кого не залишилось сумнівів, що Гастон побачив світло в кінці тонелю. Якось занадто похмуро для Діснею, не знаходите? Одна з найстрашніших відсилок в історії мультфільмів – це килим з історії іграшок. Розумію, звучить якось по-дурному, але уважно подивіться на ремонт будинку злого хлопця Сіда. По-перше, тут використовуються кольори, які зазвичай створюють похмуру атмосферу у фільмах жахів. По-друге, килим в цьому будинку за формами і відтінком сильно нагадує той самий килим з культового хорор-фільму «Сяйво».
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Самі порівняйте і напишіть в коментарях. Думаю, тут складно списати все на мою фантазію, тому що вони дійсно виглядають майже однаково, і, як на мене, це моторошно. Можливо, Сід тому і став таким злим і травмованим через те, що ріс в будинку жахів. Страшно уявити, що там в нього за батьки. Чомусь в історії іграшок для створення відсилок сильно люблять використовувати елементи дизайну. Подивіться на шпалери в кімнаті Енді, білі хмаринки в блакитному небі, зафіксували. Тепер вмикаємо корпорацію монстрів і дивимося, який камуфляж на себе приміряє Рендал. Дісней та Піксар нічого не роблять просто так, і це прямий натяк на те, що оце повзуче чудовисько готується до того, щоб зайти в кімнату Енді і добряче його налякати. Можливо, він і раніше це вже робив, але факт залишається фактом. Рендал додає трохи страху в добру історію іграшок. Історія іграшок просто не хоче нас відпускати. В короткометражному мультику «Веселозавр Рекс», що є частиною названої франшизи, можна декілька разів побачити реально лякаючий кадр. Коли нам показують ванну кімнату, зверніть увагу на унітаз. Я знаю лише одного персонажа, який має таке забарвлення.
Киця.
Так, я кажу про кицю. Іншими словами, доля Саллі після корпорації монстрів виявилась досить трагічною. Ви тільки подумайте, жив собі чувак, нікого не лякав, періодично заходив до Бу, а потім його спіймали люди і зробили з нашого монстра чохол для кришки унітазу. Чохол для кришки унітазу. Як це принизливо. Навіть ворогу такого не побажаєш. Мені буде дуже цікаво прочитати вашу версію в коментарях, звідки у світі людей взялась шкіра Саллі. Можливо, все не так погано, а може, все ще гірше, ніж я розповів. В мультфільмі «Університет монстрів» вирішили зробити по-справжньому моторошну пасхалку, що відсилає нас до хорор-фільму «Щелепи». В одній із сцен на фоні можна розгледіти плакати з знайомою нам акулою, яку ми вже раніше бачили в мультику «У пошуках Немо». Сам постер виглядає майже так само, як і оригінальний постер мультфільму, тільки з однією лякаючою деталлю. На ньому добре видно, що акула щойно кимось пообідала, і залишається тільки сподіватися, що це були не головні герої історії Немо. Ну і тепер найцікавіше, ця страшна відсилка – звичайний фейк, який у свій час розлетівся по всьому інтернету. Редактори сайтів, ютубери та інші чуваки, що роблять мультяшний контент, часом свідомо, а часом випадково розповідали про цей момент. От як насправді виглядає ця сцена, і тут немає абсолютно нічого страшного, але погодьтесь, з акулою було б набагато цікавіше. До речі, з цією сценою в університеті монстрів не все так просто. Одна прикольна пасхалочка там все ж таки є, хоч вона і не страшна. В правій частині кімнати висить вже не фейковий постер з написом Wind of Change, що є прямою відсилкою на культову пісню групи Scorpions. Олди пустили сльозу. До того ж, в корпорації монстрів Рендал використав таке саме формулювання у спілкуванні з головними героями, що підтверджує мої думки з цього приводу.
Do you hear that? It's the winds of change.
Зараз ви дізнаєтесь про момент, який створили для найуважніших людей на цій планеті. Якщо встигнете вловити, можете піти і з'їсти цукровий кубик. В мультику «Братик Ведмедик» є дуже загадкова пасхалка, яку майже неможливо побачити. Вмикайте режим «Соколине око» і уважно дивіться наступний фрагмент.
Щоб життя зрозуміти суть.
Ставте лайк, якщо не побачили нічого незвичайного, а я зараз поясню, в чому тут прикол. Якщо зробити декілька стоп-кадрів, то в момент, коли мамонт розкидає усю здобич, із сітки випадає Немо. Виходить, що рибалки ловили лосося, а спіймали рибу клоуна, в мене це викликає купу думок. По-перше, чому цього малого постійно заносить кудись подалі від дому? По-друге, як він взагалі потрапив на північ? Клоуни — це ж тепловодні риби. По-третє, уявіть, як було би неприємно, якщо б мамонт не врятував би Немо і рибалки просто його з'їли як екзотичний делікатес. Про цей момент я вже згадував в четвертій частині дорослих жартів в дитячих мультиках, але тільки зараз зрозумів, що це зовсім не жарт, це навіть простою відсилкою назвати не можна. В мультфільмі Коко майже весь сюжет відбувається у потойбічному світі, демонструється так зване життя після смерті. І от в одній із сцен можна побачити плакат з кістяними персонажами суперсімейки. Ще раз повторюсь, події відбуваються у світі мертвих, і виходить, що вся героїчна родина загинула в боротьбі з черговим злодієм. Чесно кажучи, це дуже жорстока пасхалочка, тому що на постері зображена суперсімейка в повному складі, і виходить, що навіть малий Джек-Джек не вивіз останній бій. Два наступних моменти я знайшов завдяки докладному коментарю підписниці, тому не забувайте писати під відосами, якщо знаходите щось цікаве. Ну а ми переходимо до мультсеріалу «Амфібія», де в одній із серій героїню наскрізь протикають мечем, і це показано максимально відверто.
I just need to. I'm sorry for everything. Mercy!
Всі заблюрені фрагменти, як завжди, можна подивитись в моєму телеграм-каналі за посиланням в описі, тому що на Ютубі ми дотримуємось суворих правил. Сама сцена переповнена драматизмом, який явно не відповідає дозволеному віковому рейтингу. Щоб ви розуміли, перед даним епізодом навіть попереджалку зробили, що він може шокувати юних глядачів, але на цьому моторошні моменти не закінчуються. Вже в іншій серії одну з головних героїнь знову сильно травмують, і на цей раз косою, тільки різниця в тому, що в даній серії ще й свіжий поріз намалювали. Якби я це побачив в мульті від будь-якої іншої студії, то не звернув би уваги, але come on, це якось зовсім не по-діснеївськи різати своїх персонажів. Хоча хто його знає. Зараз буде дуже жорстка відсилка з лютими флешбеками по минулому століттю. В мультфільмі «Король Лев», коли Шрам співає свою злодійську пісню, зверніть увагу на марш гієн.
Моєму повірте ви слову.
Нічого не нагадує? Добре підкажу. Друга світова, німці. Думаю, тепер вже всім стало зрозуміло, на який режим зробили відсилку. Тим паче нам показали неймовірну диктатуру зі сторони Шраму і беззаперечне підкорення зі сторони гієн. Вони навіть честь йому віддають. Просто подивіться на цей вираз морди, що переповнений інтелектом, розумінням і свідомістю. Ну і остаточно доповнює мою думку те, як вони підіймають лапи. Спеціально не буду робити стоп-кадр, щоб YouTube випадково не розцінив це як щось пропагандистське. Якщо дуже хочеться, то самі поставте на стоп і роздивіться. В будь-якому разі відсилочка занадто моторошна, як для мультфільму. Наступна сцена, а точніше один кадр, викликав великий резонанс у свій час, через що момент навіть довелось трохи перемалювати. В мультику сто один Далматинець в оригінальному релізі тисяча дев'ятсот шістдесят першого року зробили один кадр, який відсилав нас до раніше названого режиму. Я передивився цей момент разів десять, але так і не зміг зловити той самий кадр, тому що в нових версіях його вже просто немає. Але інтернет пам'ятає все, тому я все ж таки зміг його знайти, хоча зі зрозумілих причин тут його показувати не буду. Я традиційно закину цей кадр в свій телеграм-канал, де зібрані усі стоп-кадри, жарти і моменти з моїх відео, які не варто показувати на ютубі. Тому залітайте в опис, підписуйтесь, дивіться, інші відео також дивіться, бо якщо ви вже потрапили на цей канал, знайте, це не алгоритми, це доля. Дякую за те, що подивились усі ці моторошні моменти разом зі мною. Якщо десь ваша думка не сходиться з моєю, то не стримуйтесь і все викладайте в коментарях. Ну, а якщо ви з усім погоджуєтесь, то хоча б лайк поставте. Обов'язково підпишіться та увімкніть дзвіночок, щоб ні в якому разі не пропускати нові відео по улюбленим мультам. Після завершення можете глянути інші відоси, які вже є на каналі, наприклад, про таємничий зв'язок між мультфільмами або багатьма обожнювану рубрику дорослих жартів. Ну а тепер усіх обійняв і підняв, з вами був MrFrame, і побачимось в наступних відео.